Коли я думала про те, що ж такого хайповенького вам одразу показати, то одразу спали на думку ось ці от продукти від бренду Medi Peel. Це сироватки зі спікулами. Що таке спікули? Да, це ті самі голочки, які проникають в глибокі шари нашого епідермісу. Вони слугують як такий транспорт всіх активних компонентів, які містяться в тій чи іншій сироватці, у глибокі шари нашої шкіри. Тобто доставляють все те, що міститься корисного у сироватках. А тут у нас і запатентований циканол комплекс B5, який містить у складі і центелу азіатську, і мадекасосид, кислоту мадекасосидову, пантенол, трохи саліцилової кислоти, і все це діло дуже глибоко проникає у вашу шкіру, і всі ці корисні компоненти доставляє до кожної клітиночки у глибоких шарах епідермісу. Тому це працює ще більш ефективніше, аніж якісь звичайні сироватки. Представлені вони у концентрації 3000 і 6000. 3000 я би радила використовувати новачкам або людям, які не впевнені, як відреагує їхня шкіра на ті чи інші активні компоненти. А 6000 можна брати тим, у кого абсолютно нечутлива шкіра, або ви вже до цього користувалися якимись активними компонентами і знаєте, що ваша шкіра реагує на це цілком нормально.